Доброго ранку, любі друзі. Доброго ранку. Я приїхала вже з міста. Їздила на нову пошту зранку, відправляла посилки. І подивіться, в нас був мороз. Хочу вам показати, що сонце зійшло так високо і вже капає. Капає з тої бляхи, з тої металочерепиці. Холодно, холодно, листя облітає, і та моя катайпа сипить ці листя з неї чисто. Таке во. Не знаю, що ті вазоночки мої померзли, напевно. Що. Ну, то померзли, ну то що зробити? Навесні будуть другі. Ніде їх не складаю, бо того, що на тих вікнах портяться підвіконники і йде такий відпар, знаєте, що от коси сиріють мені там і все, і я не хочу тих вазоночків до хати ніяк. Не треба мені. Буде весна і будуть другі вазоночки. І все, отак. Добре, мої хороші. Добре, забираю я ту сумку і йду вам ще потому, що зніму, бо чоловіка нема, поїхав на роботу, а я мушу сама тут все трошки обійти. Хочу вам сказати, що в нас такий вітер, я видите, як я сі замотала. Такий вітер, що я по дворі не ходжу. Просто вийшла, що давала ще їсти тому всьому. Але так зимно, так зимно, і в мене в хаті так зимно, я не знаю, чи я маю зараз включити трошки той газ, чи що мені робити. Я не знаю, що я маю робити. Я дуже змерзла. Я дуже змерзла. От таке. Ще літо, знаєте, ще у нас як літо, то ще куди не йшло, ще трошки тепло і вже нічого не думаєш про то. Ні, ну як, ну згадуй, згадуй, що Боже, як почнеться та зима, то буде повна катастрофа. <laughs> Але нічого, переживемо, це не перша зима, не перша зима, переживемо. Просто дуже вітер, ви розумієте, і мороз такий, що вода замерзла. Зараз я вам покажу, вода в бочках позамерзала, треба буде ту воду повиливати. Я не знаю. Передають ніби, що ще буде 20 градусів тепла. Де то я зайшла? Де я зайшла, що мене не видно? <laughs> Але я не знаю, чи то таке буде. Я не знаю, що таке буде. Кажуть, що так буде тепло, що ще будете ходити в футболках. Коли воно таке буде? <laughs> Я не знаю. Знаєте, я висипку, певне, віднесла, але не насипала. Холера, як зимно. Ви видите, я хотіла вам сказати, подивіться, вони вийшли до сонця гріються. Чого той кугут тут з ними сів пинив? Я поняття не маю, старий. Не маю поняття, чого він сі тут пинив. Той кугут. Та то би вже, знаєте, та то би вже і ті молоді кури пустив то все разом, нащо його то все поокремо, нащо його то все поокремо. Ну, але якось такої воше. Дядьку, Може би ти йшов собі до своєї компанії? А? Може би ти йшов до свого гурту? Іди, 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 сів на сонце, іди, іди, дядина, іди. Видите, він вже теж облазить, піриться. Іди. Іди, тут теж є сонце. Іди, там сідай собі на сонце до своєї компанії. І дівчата без тебе сі лишили, і все, несеся. Видите? Несеся курочка. М? Капають по чуть-чуть, небагато, але потрошки. М? Добре, а я нині, як сказати, я нині не вару, завтра буду варити. Бо я нині їздила на нову пошту, а завтра буду варити тим курям бараболі. Так. Насиплю їм восипки трохи. І все. І най вони тут, видите, тут варені бараболі є, там є кукурудзи, все є, вони все мають. Отакого. Зараз я тут все перемішаю. І най вони тут все поїдають. Най поїдають, ну а чим їх годувати? Ну, та печені. Хочу вам сказати дійсно. Ой, хотіла сказати, та печені не буду їх годувати. А ви знаєте, вони печені не хочуть. <laughs> Скажу вам так, як є, а вони то печені не хочуть. Ті курочки. Печені їм давали, а печені не хочуть. Дав нам сусід просрочене таке печення, і <laughs> чоловік їм дав, а вони ні, хліб ще куди не йшло, а печені ні. То най їдять все, що є, потім я їм дам. Як ви їдете, я їм потім ще дам їсточки. Підросли, правда, файні, файні. Ну, але якби це було все курочки, а це все півні, а це все півні такі. Добре, добре. Подивлюсь, що там ще тих великих робиться, але занесу відро. Знаєте, вони не голодні, бо вони якби голодні, вони би до того приступили і вже би їли. Вони не голодні, бо вони там і всередині мають їду. О, вони лише хочуть от сонця, тепла. Добре, що вони так підросли, знаєте, що самі пізніші і не лишилися такі маленькі, щоб з ними зараз не була така морока, бо всюди зимно. Що вдень от сонечко вийшло, а було 2 неділі був дощ. Шкода мені, найби вони виросли поскоріше. Найби вони вже хоч поскоріше виросли. Знаєте, шукаю окуляри по кишенях, де окуляри. Ви видите, де в мене окуляри? Я от таку маю привичку. Що, а я <laughs> шукаю то там, то там, то там, то там, а їх ніде нема. <laughs> Йду всиплю їм зерна.
Я, знаєте, і скажу вам, що я люблю з раної весни, щоб то все було. Бо того, щоб потім то все, видите, сонце є, сонце є, але зимно, зимно. Щоб його в зиму не лишати, щоб його в зиму то все не лишати. І того я так би хотіла була, щоб було з раної весни. Ну не вийшло так з квітня місяці. От ті, що вже несуться курочки, і ті вже то з квітня місяці, і єндики з квітня місяці. А єндики добре, що вони ще були в лютому. І тоді, ну, 2 місяці то багато часу. Так здається, кажуть, то що то 2 місяці? Ні, то є великий період. Ну нічого, нічого. Доростуть. Якось буде, якось буде. Доростуть. Помало. <laughs> Зараз влию ті гортензії ще свої. Вже не вливала 3 дні, певне, що. Холодно, холодно, і вони так швидко висихають. Ну, видите, як тут темнося. Темнося. Звідти світло, звідти світло. А тут темнося, темнося. О. Я не знаю, що це так все вийшло. Я не розумію, що це так все вийшло. Я сама тепер не розумію, що це так все вийшло. Ну, але вже як все вийшло, так є. Так мусить бути. Насиплю зерна, візьму у відро і насиплю трошки зерна. А тим єндикам. <laughs> Тим єндикам, але візьму. У нас зерно стоїть в гаражі. Не знаю, чи воно все добре так. Але в гаражі. Бачите? Бачите? І ми всього даємо, всього ми даємо, що на світі. Ну, але то є зіч, то їх є багато. То є зіч, і не треба свиней. Десь хтось мені скаже, бо ми колись з коліжанкою теж так говорили з Галину, що ліпше би свиню прогодувати. Може і так, мої хороші, може і так. Може, чекайте, була впала. Може, свине то і ліпше. Але хто того свинячого хоче? Ми і сього не хочемо, не лише то, що свиняче. І сього не хочу, не лише то, що свиняче. А ось зараз візьму пшениці, бараболі трави варити разом з тим всім, повиварувати. Ай-яй-яй-яй-яй, сипайся, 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 сипайся. Добре, добре, зараз наберу і там висиплю. Трошки за ними послідкую. Одну хвилинку. Знаєте, трохи десь хтось щось когось кусає, щось цього щось чубатого, щось хтось відкусує, що він такий гандрабатий, але на нім там нічого нема. Хто тут такий? Когут там такий є, чи що? Всі не годні погодити. Угу.
Щось не годні згодити. З цього боку щось лишило дві червоних тих курочки, але вони сі не несуть. Ще не несуться. Якраз ті, що сі несуть на тім боці. Добре, йду. Йду, бо я так все хотіла смажити блінчиків, і я так і не, чи тих оладушків, я так все не зробила ще до цієї пори. І хотіла би усмажити, а не зробила. Подивіться, як то вже осінь така. Ну, то не така пізна осінь, але то, що, знаєте, як мороз цей притиснув. Мороз притиснув. Все. І все. Видите, яке вже в нас тут робиться. А гортензія ще цвіте. А гортензія ще цвіте. Файна квітка. Заради того, що такі файні квітки і так довго цвітуть. Видите, листя робиться таке вже якесь бордове. О, такі самі квітки такі, дивіться, такі файні, великі. Ну, я така задоволена ними. Я ними просто задоволена. Ще якийсь бурінець тут є такий. А, дивіться, красота, красота. Що, колігаство? А? Що там щось тікає, щось злапав? Що він злапав? А о, видите, щось їсть. А? Що, Тімка? Не дісталось тобі нічого, ні? А йду відкрию ті двері і позабираю ті вазоночки. Позабираю їх, аби вони не позмерзали. І ви знаєте, що та мої ті жоржини дрібні ще є там, ще цвітуть, і їх, певне, вже викопати треба. Та й не йду туди на город. Ви знаєте, там нічого нема. Що вже, навіть не хочеться, ой, навіть вже й не хоче йти. Покажу звідси наш садок. Десь що пожовкло десь, а десь ще зелений є. Такий. Вже, знаєте, не такий веселий, як то навесні все цвіте, ну але нічого, нічого, прийде час, пару місяців і по-новому зацвіте. Вся краса. Я дуже люблю цей наш садок. Ну, от дуже люблю. Він молодий, але я от цілий час ним задоволена. Хоч ми все не використаємо, ну, знаєте, не використовуємо все, щось пропадає. Ну, але нічого, ну що робити? Як є. Але ми то зробили. Ми сад то зробили. <laughs> Такий для себе.
Цей персик вже чисто осипався. Я не знаю, чи він ще буде на другий рік, чи він вже пропаде, але щось він дуже, дуже щось бідний цей персик. Дуже бідний. Хотілося, щоб щось, знаєте, робити так, щоб воно щось було файно, докладно. Ну, але добре так, як є. Добре, мої хороші, йду я. Йду я з цього городу, а про мої лілії і знаку не видно. Видите? <laughs> Ані знаку не видно, що вони тут десь були. То най там будуть. Навесні покажуться. Ті туї обрізали, вони далі попускали. Якусь трубаті. Добре, добре. Буду вже йти. Трава ще зелена, видите, трава ще така зелена, що ще худобу можна пасти. Хто має худобу на горі, ще трава зелена. Але зимно. Видите, куди песик зробив собі хід, там є дірочка, і отаку лазійку, і втоптав стежку. Це наш, це не чужий, це наш таку втоптав стежечку туди собі. Ось такий вуйко. Знаєте, мої дорогенькі, дуже щось скоро час біжить. Я не знаю, чи це лише мені, чи це всім так швиденько час збігає. Дуже швидко. От мені здається, що лише то, що була весна, і літо почалось, ми садили, садили, все то робили. І вже холодно, вже бери, одівай на себе той всякий мундир, бо холодно. Ну, але що зробити? Ну, та не будеш ходити роздітий, як нема права. Ну, нема права. От дивіться, я з вами, скільки я тут побула на тім дворі, я в руки змерзла. Ну, от змерзла в руки і все. А була в церкві в неділю, то жіночка одна була в рукавицях. Ну от була на службі у рукавицях на дворі, звичайно, але була в рукавиці, бо то що зимно. І я її, скажу, я її так по-доброму позавідувала, що можна мені було в сумочку кинути рукавиці і була би оділа рукавиці, бо я була змерзла. Так. Ну добре, добре, менше з тим. Будемо на позитиві. Все буде добре, все буде добре, і зимне перейде, і знов буде тепло, все буде добре. А на цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім пока, мої дорогенькі, всім пока.